Зараз для мене починається курс молодого бійця. Точніше, курсанта пенітенціарної академії Мурашко. З розкладом, новою формою і враженнями. Так все починалося. У перші хвилини експерименту все здавалося жартом. Для мене не мало сенсу, що шапка одягнута неправильно, а про марширування на плацу я тільки здогадувалася. Жарти відійшли на другий план після того, як цивільний одяг змінила форма. Добу я прожила, контролюючи кожну хвилину та виконуючи накази старших. На перших порах здавалося нічого складного – знайомство зі взводом, вечеря, далі за розкладом вільний час та заміна підшиви з брудної на чисту.
Юля, вітаю тебе з першою твоєю підшивою. Ну що, відривай.
<laughs> Давай. Курсанти розповідають, що у них все починалося зі сліз. Це вже зараз вони досвідчені майбутні офіцери, підшиваються хвилини за чотири. Я витратила двадцять та ще й зламала голку.
Ну, як правило, після першого півріччя, <laughs> поки вони в нас, вони вже розуміють, що чекає, як це може відбуватися, що це все-таки служба, проходження. В цьому є специфіка навчального закладу.
Вечір минув як одна хвилина. Не встигла я усвідомити, куди потрапила, як прокричали команду «Відбій».
Увага, курс! Відбій! Курс, підйом! Ранкову фізичну зарядку вставай! Вставай на плацу, форма одягу номер чотири.
Ще затемно в академії починає вирувати життя. Ранок у курсантів починається не з кави, а з зарядки, яку за сприятливих погодних умов проводять на плацу. Коли всі курсанти виходять на плац, аби розім'ятися, світяться лише вікна їдальні. Кухарі прокидаються чи не найпершими, аби через декілька годин нагодувати сотню підопічних академії. І поки ті вчергово шикуються, аби перевірили їх зовнішній вигляд, на кухні поспішають вчасно закінчити всі приготування. Їдальня – місце, де вони можуть видихнути з полегшенням та обговорити все, що хвилює. Хоча переважно все крутиться довкола їх майбутньої роботи.
Для мене ну, найбільш цікавіше це працювати із засудженими, які ну, засуджені за злочини, ну, тяжкі, особливо тяжкі. Взагалі з ними як спілкуєшся, йде живе спілкування. Дуже важко розмовляти з засудженим, який, наприклад, перебуває покарання, відбуває покарання за те, що, наприклад, за наркотики або якесь хуліганство. Він тебе взагалі не сприймає. Він знає, що він потрапив сюди випадково, на наступний раз, коли він вчинить злочин, він так і говорить: наступного разу я не попадуся. Але от коли ти розмовляєш із засудженими, які, наприклад, вбили, зґвалтували, у них дійсно йде переосмислення того, що вони зробили.
На трапезу не більше двадцяти хвилин. Далі за розкладом марширування в такт барабану та розведення на пари.
Після практики марширування я відправляюся на першу пару – криміналістику.
Тема номер одинадцять, яка має назву «Дії або організація роботи слідчого криміналіста на місці події».
Те, що мені показали як скорочений варіант, вони вчать на один семестр. Злочинець може залишити сліди будь-де, навіть на білому аркуші паперу. Справа криміналіста – ці сліди виявити. Як це відбувається, зараз ви побачите на власні очі. Що робимо тепер?
Тепер все, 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 тепер туди і виключно. Тепер отак пройдіться. Ні-ні-ні, оці, отак, і просто не вмикайте, а просто.
Угу, угу, угу.
Все так само.
А вже на другій парі довелося відпрацьовувати прийоми самооборони та намагатися мислити на два кроки попереду злочинця, аби захистити себе. У відповідь на фізичне тренування моє тіло відгукнулося вже наступного ранку. Без попередньої підготовки важко. На годиннику тринадцята нуль нуль, позаду півдня курсантського життя, назвати легким його важко, але найскладніше здається позаду. Вони всі ходять разом та контролюють кожну хвилину. Їм не потрібен годинник, у них працює біологічний. Після обіду курсанти мають або додаткові пари, або вправляються у влучності на полігоні. Більшість з них відвідує гуртки, займається спортом. Те життя, яке вони собі обрали, їм до вподоби. І справа не лише у формі, а й в тих, з ким доведеться їм працювати.
Друга половина дня – це якраз той момент, коли є можливість у курсантів зайнятися, відволіктися, переключити свою увагу на інші речі.
Я ж видихнула з полегшенням лише наприкінці дня. Важко відразу пристосуватися до темпу курсантського життя. Та, дивлячись на майбутніх офіцерів, не виникає сумнівів, що це реально. Курс молодого бійця закінчується для мене на позитивній ноті. Курсант Мурашко з поставленими завданнями справилася на відмінно.